А давайте приготуємо смачну та корисну вечерю за 40 хвилин. На вечерю у нас буде запечений лосось з овочами. Беремо улюблені сезонні овочі. У мене це томат, кабачок та болгарський перець. Невеличкий нюанс в приготуванні цієї страви. Беріть овочі, час приготування яких приблизно однаковий. Ви, звичайно, можете взяти картоплю та моркву, але час приготування їх буде трішки більший. Отже, овочі ріжемо дрібними кубиками, потім змішуємо все в одній тарілці, поливаємо оливковою олією, додаємо трішки солі, перцю, улюблених спецій, прованських трав, наприклад. Все добре перемішуємо і викладаємо у форму для запікання. Потім зверху на овочі викладаємо шматочки лосося. Я його завчасно не маринувала, тому прямо тут на овочах додала трішечки солі та перцю. Відрізала дві скибочки лимону і кладемо зверху. Все в духовку на 30 хвилин приблизно. Через 30 хвилин дістаємо смачну страву, викладаємо на тарілку. В цей час обов'язково хвалимо себе та насолоджуємось яскравими барвами. Смачної вам вечері!